Ще один відтинок фронту, Олександр, на який хотів би сьогодні звернути увагу. Фактично кожен день він потрапляє до переліку фронтових зведень. Це південна загалом операційна зона. От напередодні одне з мережових видань написало буквально наступне. Рашисти проводять підготовку до наступу, ведуть перевірку боєм на сході, водночас відтяжні удари можливі з півдня, тобто відволікаючі удари з півдня. І от враховуючи, скажімо так, що і південніше Вугледара, так у напрямку там, на, пів, на півден, північний схід від Микільського, і в районі Гуляйполя, на Бердянському відтинку південніше і південно-західніше Старомайорського, і південніше Урожайного, ну і, власне, по всій протяжності минулорічного вклинення Збройних сил України у першу позицію головної лінії оборони окупантів на Оріхівсько-Токмацькому напрямку на тижні дуже сильно зросла насамперед кількісно і щільнісно кількість ворожих штурмових дій і обстрілів. От, можливо, цей допис і не виглядає там геть зовсім дурнувато, да? Але от про ситуацію, зокрема, от на Токмацькому відтинку фронту маємо можливість почути зараз з перших вуст, зокрема в районі Роботиного. Дмитро Пелих, начальник служби зв'язків з громадськістю сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Бачу, Дмитре вийшов вже на зв'язок зі студією «Спецкору». Вітаю вас.
Вітаю вас і ваших телеглядачів.
Дякую, Дмитре, що знайшли можливість з нами поговорити. Скажіть, от приблизно на початку минулого тижня більшість мап, ну принаймні ті, що є там в відкритому доступі, да, ми, власне, наполягаємо на тому, що оперуємо саме такими, говорили про те, що е, кількість таких локальних ділянок, де московити е, пробували штурмувати, продавлювати на, нашу лінію оборони, зокрема от по периметру Токмацького цього вклинення від Вербового західніше до Роботиного і далі у бік Копанів, вона значно зросла. От скажіть, наскільки коректно говорити, що саме тепер от кількість цих ворожих штурмів, спроб штурмувати, їх частота збільшилась?
А, дивіться, за весь напрямок я не готовий говорити, можу сказати про а, смугу відповідальності сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. І тут е, кількість штурмових дій ворога залишається на однаково високому рівні. Е, не скажемо, що він суттєво е, збільшився, так, але і не зменшився. Все ж таки ворог не залишає спроб е, захопити Роботине. Їхні Д Р Г-групи намагаються проникати в саме селище, або точніше руїни, які від нього залишилися, і закріпилися. Але ну, наразі така тактика ні до чого не приводить. Навіть якщо деякі групи заходять в саме селище, то ще до настання темної пори доби, доби військовослужбовці сто вісімнадцятої О М Б Р та суміжних підрозділів вручають таким окупантам квиточки на концерт до Кобзона.
Дмитре, я от, власне, хотів поточнити, тому що от буквально наприкінці минулого тижня, скажімо так, умовна е- зелена територія, да, ту, яку на мапах там позначають звільненою, ну ще минулоріч, от у південній частині Роботиного вона зменшилась, ну, мапи таке показали, але і не перейшла ця ділянка у так звану червону зону. Да? Тобто е- можна, можна чи справедливо казати, що це сіра територія, чи мапи просто, скажімо так, не встигають оновлюватися, нашим воїнам вдалося окупантів вибити з південних околиць Роботиного станом от на цю мить, на тепер.
Річ в тому, що ви самі там бували, ми з вами ті, тими стежками ходили, і ви розумієте, про що йдеться мова. Там неможливо закріпитися, настільки вільні простори, що е, ворог, навіть якщо заходить, він там протримується е, недовго. Тому станом на сьогодні, станом на сьогоднішній день повністю Роботине знаходиться під сто відсотків під контролем Сил оборони України.
Угу.
Але, як я вже казав, навіть якщо якісь Д Р Г групи заходять, то вони не доживають до наступної темної пори доби.
Дмитре, в мене заключне питання. Скажіть, от крайній раз якраз ми як були у Роботиному з вашими хлопцями, з БПЛАшниками працювали, тоді вночі, да, от складалося враження, що там, ну, довше кількох хвилин ворожа арта не мовчала, там три, ну, п'ять хвилин максимум за всю ніч. Зараз оця от інтенсивність роботи ворожої артилерії, вона на тому самому рівні тримається, чи, можливо, зменшилася, або ж, ну, припускаю, що були підстави говорити, що і зросла.
Підстав говорити, що вона зросла, немає, але так, інтенсивність артилерійських обстрілів е, знаходиться на однаковому високому рівні. І додам, що не тільки артилерійських обстрілів, а тут ще й е, зараз дещо збільшилося застосування е, ворогом е, безпілотників е, різних типів. От, і в сукупності е, це те, що дошкуляє.
Дмитре, я дуже вам дякую за докладну таку розповідь про ситуацію на вашій ділянці. Бережіть, будь ласка, себе і своїх воїнів. Олександре, ну от все, що ми почули, власне, дуже розлого Дмитро розповів.
Дякую.
Ну, про єдину, на жаль, ділянку тільки роботи, ну, але ж це все про, скажімо так, більше про локальні такі спроби тактичного змісту, чи от може говорити про підготовку московитів по всій операційній зоні, от, ну, власне, до того допису, що ми вначалі казали, що цей відволікаючий чи ні удар на півдні.
На весь фронт не вистачить сил, але відволікаючим він може бути. Я все-таки думаю, що відволікаючий більше буде на Харківщину, якщо ми говоримо. А на півдні він буде на Вугледар. Безумовно, він буде. А, тобто ви розумієте, що крайня північна точка флангова на сході, де вони наступають, це Харківщина, відтягнути туди, на Куп'янськ не вийшло, відтягнуть, будуть пробувати туди.
І крайня південна Вугледар. Їм дасть можливість тут хоча б розташувати свої війська і охопити. Південь, що стосується півдня, розумієте, який характер носить цей наступ? По-перше, він носить характер е, психологічно-пропагандистський для Росії. Їм важить витіснити наше угруповання і задекларувати, що Росія е, зайняла всі території, які Україна звільнила внаслідок контрнаступу дві тисячі двадцять третього, історія закрита. І більше цього не повториться.
Ну, власне, оці банзай-атаки на цей Оріхівський виступ.
Так, абсолютно. А другий момент, який є, треба розуміти, що що побачив ворог. Ворог побачив, що українські сили почали дуже ефективно діяти в обороні. Тобто, що у нас зараз відбувається? У нас зараз відбувається концентрація сил. Вони сконцентрували сили на якомусь напрямку. У нас концентрація ризиковано, але виправдано. Тобто ресурси туди. Там ворог несе, там ворог буде розвивати атаку, значить, треба блокувати там. Тому що вони хочуть зробити? Вони зараз іде ось така гра, фактично, хто, хто кого переграє, в якому сенсі. Хто вгадає, де буде удар, і хто, і хто так, і хто скерує туди свої сили, і як будуть діяти.
Напрямок основного.
Де у нас Росія хоче обіграти в тому, щоб вони змогли сконцентрувати сили, а ми не змогли, або нам не вистачило сконцентрувати у відповідь і дати відсіч.
Або перекинути.
Так.
Угу.
І тому за цим просто треба активно стежити. Це дуже така прискіплива робота, яку проводять наші підрозділи і розвідка проводить, щоб зрозуміти, де це дійсно удар, де йдеться про наміри здійснити потужний прорив, а де йдеться про те, щоб нас відтягти, щоб для себе щось пропагандистське, репутаційно там завоювати і так далі. Чи це реально, чи це, чи реалії будуть на інших напрямках?
А як ви вважаєте, люди чи от бойова техніка, ну, з нашого боку зараз є потребою номер один у нашому війську? Тому що проблема і з тим, і з тим.
Я думаю, що і з тим, і з тим, абсолютно. Але все ж таки, я думаю, ми з вами починали з дистанційної війни. Я вважаю, що люди теж потрібні, але люди, ви розумієте, що люди – це вже той етап, коли не можна воювати дистанційно максимально, і треба залучати безпосередньо людей, бо без них вже не вдається ніяк. Чим більше буде техніки, чим більше буде дронів, тим більше ми можемо говорити про дистанційне. Чим більше буде ребів для того, щоб наситити, ось це зараз теж питання, яке дуже актуальне, лінію фронту, тим більше будуть воювати якраз. А тоді, але люди і для цього потрібні. Просто що єдине, треба розуміти, є два підходи. Або люди будуть безпосередньо на вогневих позиціях, да, так, або люди будуть знаходитися все ж таки, вони будуть теж на фронті, але вони будуть відносно більш захищеному місці, ніж на ділянці фронту безпосередньо з ними йти в якісь штурми.
Ну, або, власне, копіювати рашистів банзай-атаки, або...
Тому це теж можна, і те, і те потрібно, але можна по-різному застосовувати.